Маск і Зеленський, якщо не ускладнювати, це дві людини, які я знаю, які мають е, такий м, прямий доступ до е, американського бюджету. Ну, якщо не було Зеленського раніше, е, то Маск як заходив там, е, мазав там анус вазеліном і так задом заходив в, в Конгрес Сполучених Штатів і казав, що він зробить такий потяг там е, співзвучно цьому Гваделуп якийсь. Е, І український такий був аферіст, якийсь теж цей Гваделуп е, м, в Києві будував. І він говорить, е, це буде комунікація між континентами, там Сполучені Штати е, та Британія, там за сорок хвилин він дотягнеться, ну, нужно кошти, там мільярди мільярдів, там, ну, це Маск так. І Маск був таким безроздільним е, споживачем американського бюджету, ну, з'явився Зеленський. І Зеленський як заходить в е, американський цей бюджет, Конгрес, він відчиняє двері, ну, не ногою, ну так, відчиняє двері і говорить: дивіться, там є Раша, яка там е, спонсувала тероризм, е, потім погрожувала постійно ядеркою, у нас з ними конфлікт, ми слабкіші, да, ми признаємо, визнаємо це, ми слабкіші, ну, ми такі, що там е, будемо е, сражатися до кінця, до останнього. Ну, якщо там з вашого бюджету мільярди, то, ну, дійсно підтримка, яка це у- урівноважить, е, то е, ми зупинимо Рашу. Згодні, ну і вони згодні. І тут е, починаються ревнощі Ілона Маска, який там, ну, на Зеленського починає всяку, всякий бруд нести, тому що, ну, вже є конкурент, вже є. Е, І Ілон Маск не розуміє, що Сполучені Штати вирішують тут е, питання гораздо більше його. Він не може з ним погодитися. Ну, це як е, ну, був хтось о, там крутий, а прийшов ще крутіше. Ну, і зараз не то, що ми там Зеленського вихваляємо, ну, може, хтось прийде там іще крутіше Зеленського, як- з якимось вирішенням питання ще глобальніше. Ну, поки Зеленський на першому місці, і тому йому будуть вилі- виділятися кошти. А Ілон Маск також буде рівно, рівнувати. Ну, і не думайте, що рівнощі там е, Ілона Маска зупинять е, американський конгрес е, від допомоги Україні. Так що ні, ні за що не турбуйтесь, Зеленському як були кошти, поки нема ніякої загрози, так і будуть виділятися, тому що тут, ну, Рашу треба якось зупинити. Тому все нормально і, ну, н- нічого Маск не зробить. Е, Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.